Вітаю! Ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про події, якими жовтоводці цікавилися найбільше. Війна триває. Просимо підтримати підрозділ, в якому проходять службу наші жовтоводці. Задонатити на пташку для наших захисників можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані. Також реквізити на збір ми опублікуємо в описі до цього відео. Внаслідок обстрілу Кривого Рогу та влучання балістичною ракетою в п'ятиповерхівку Максим Кулик втратив кохану дружину та трьох дітей. Співчуваємо рідним та близьким загиблих. Для тих, хто хоче допомогти чоловіку, його рідний брат Віталій Кулик відкрив збір. Посилання ми залишимо в описі до цього відео. З 18 листопада у Жовтих Водах змінюється розклад руху громадського транспорту. З актуальним розкладом можна ознайомитися на сайті Жовті Води Сіті та на сторінці Жовтоводської міськради у Фейсбуці. 9 листопада в обласній лікарні від хвороби помер захисник із Жовтих Вод, працівник державного підприємства «Схід ГЗК» Олександр Блоха. Співчуваємо рідним та близьким захисника. 9 листопада у Жовтих Водах відбулися змагання з орієнтування, присвячені Олександру Синякову, герою, який загинув, захищаючи Україну. Цього року змагання пройшли з нововведеннями. Учасники використовували спеціальні чіпи для зчитування контрольних пунктів. Таким чином, час проходження ділянки фіксувався автоматично, що прискорило підрахунок та визначення переможців.
Я, наверное, третье или второе. А я какое место?
За зайняте друге місце нагороджується Нищик Тетяна.
Бюджет Жовтих Вод за 9 місяців поточного року перевиконали більш ніж на 20 мільйонів гривень. Це сталося за рахунок податків від економічної діяльності підприємств та дотацій з бюджетів вищих рівнів. Про це повідомила начальниця фінансового управління Анжела Шмігель. В центрі первинної медико-санітарної допомоги отримали вакцину проти правця та дифтерії. Для отримання щеплення необхідно звернутися до кабінету номер 215 поліклініки номер 1 з 8 до 15 години в робочі дні тижня. Також медики мають можливість виїхати за місцем роботи за узгодженим графіком для масової вакцинації працівників. Софія Бордінських із Жовтих Вод виборола першу срібну медаль на дорослому чемпіонаті світу в Казахстані. Я горда представляти Україну. Дякую всім, хто вірить в нас. Разом ми непереможні. Слава Україні! Написала Софія Бордінських у своєму Фейсбук. Різке похолодання і снігопади прогнозують синоптики у Жовтих Водах вже з 15 листопада. Тож одягайтесь тепліше, вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.